Літо – сезон відпусток та відпочинку. Рівняни активно планують свої мандрівки. Цьогоріч пріоритет надають більш бюджетним напрямкам, адже ціни на відпочинок, зокрема морський, значно зросли. За словами керівниці однієї з рівненських турагенцій Марини Гляйх, серед найпопулярніших закордонних курортів – Болгарія, Туреччина та Греція. Ці країни залишаються відносно доступними і приваблюють туристів як і вартістю, так і сервісом.
Ну, за кордон зараз влітку менш популярні такі туристично активні напрямки і тури, тобто там подорожі по містам Європи, по країнам, просто щоб подивитися, звичайно, більше в попиті влітку саме пляжний відпочинок, саме на морі. Але є, звичайно, одиничні випадки, коли там люди їдуть, але, звичайно, це більш релевантно для осені і для весни.
Рівнянка Софія разом із сім'єю відпочивала у Болгарії. Тур на 7 днів обійшовся у приблизно 50 тисяч гривень. Враження позитивні, хоча й були певні труднощі з перетином кордону.
Так як ми їхали втрьох з сім'єю, мама, сестра і я, то в принципі це ще адекватна ціна для такої поїздки. Сподобалось в цілому все так. Єдине, що можуть трошечки довго тримати на кордоні з Україною, так як нас трошки довго тримали. Ну, враховуючи ті обставини, що в нас військовий стан, постійно перевіряють різні документи, тому це в принципі нормально.
Водночас не втрачає актуальності й внутрішній туризм. Ті, хто не має змоги вирушити за кордон, обирають відпочинок в Україні. Це зручно та доступно. Найбільш популярні напрямки – Карпати, Закарпаття, Буковель і озеро Світязь, яке щоліта приймає тисячі туристів.
Оскільки не кожна людина може поїхати за кордон, зважаючи теж на ситуацію в країні, хочуть відпочивати сім'ями повноцінними, там, зі своїми чоловіками, чи братами, чи друзями. Тому, звичайно, що відпочинок в Україні залишається популярним.
Тим, хто хоче якісно відпочити за помірну ціну, експерти радять планувати відпустку заздалегідь. Найвигідніше бронювати путівки ще взимку. Туристичні агенції підбирають варіанти для будь-якого бюджету, все залежить від побажань клієнта.
Але люди якось все одно так з острахом відносяться для того, щоб наперед бронювати, але насправді це дійсно дуже вигідно, можна зекономити місцями навіть до 50%. Тобто дуже хороші умови, ти там платиш спочатку маленьку суму і влітку, ну там перед від'їздом уже там тобі треба буде решту доплатити, сума фіксується за низькою ціною низького сезону.
У порівнянні з минулим роком попит на літній відпочинок збільшився, водночас зросли і ціни. Якщо торік рівняни частіше обирали дорогі напрямки, як от Іспанія чи Португалія, то цього літа надають перевагу більш доступним курортам. Ірина Котюк, Ангеліна Яценко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.